Всім привіт, це канал Bloger Vitalii. Хочу з вами поговорити, це таке розмовне теж відео. Хотів поговорити про взагалі канал, про відео і так далі. Значить, я випустив першу частину Фоміна. Вона вроді би зайшла, але всього-навсього на тридцять осіб. Тому надіюся, що з другою частиною буде краще, бо вона вже готова, вона вже записана. Вона виходить завтра. Але якщо це відео сьогодні набере хоча б два-три лайка, випускаю сьогодні. Фомін виходить, планую обзори альбом групи Арктида. Можете поцікавитись в інтернеті, що за група. Взагалі, які плани на канал? Випустити обзор альбомів і синглів, випустити Фоміна і випустити Кирляка, слухайте. Я його давненько розбирав на каналі. Ну так, розборочно, чуть-чуть, поверхностно. І потім ще була така фігня, що відео з Фоміним, по-моєму, там було, був кусочок з Кирляком. Тому я хочу Кирляка продовжити і записати відео повноцінний розборчик, що це взагалі за лічність, скоро буде маг, фред-гітаріст, все як положено. Треба розбирати рок-братство, бо вони трошки обнагліли. Просто мені надоїло те, що вони несуть бред собачий. І це так не може бути. Так що якось так. Треба щось думати, бо інакше з того нічого не буде. А зараз покажу в коротких ракурсах, де я знаходжусь. Там озерце. Там знаходиться озерце. Е, до речі, я створив інстаграм для цього YouTube канала. Ссылочку дам знизу. Так само, як на приколі серйозно, вже підписалась. Щоб розвивати канал. Тому чекайте відосів. І дякую всім за увагу.